Привет всем, доброй ночи. Немножко, может, темно, но я хочу еще раз пройтись по книге Исаии. Вот. Начнем с стиха 3, 2 глава сразу. Підуть численні народи та й скажуть: ходіть, та зберімось на гору Господню до дома Бога Якового. І доріг своїх він нас навчить, ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. І наповниться край його ідолами, він кланяється ділу рук твоїх, тому що зробили були його пальці, і поклонилась людина, і чоловік упокорився, а ти їм не даруй. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Это все о том, что приходит время, да, когда будет второе пришествие Христа, и Он заберет с собой нас, христиан. Даже если мы умрем, Он поднимет нас с праха и воскресит наши тела, которые уже сгнили, но те, кто умер и предназначены в ад идти, туда и пойдут вниз под землю. Но здесь говорится о том, что каждый человек, который гордится, который полагается только сам на себя, мне даже бабушка всегда говорила, вот я не буду слишком уверена, самоуверена, потому что, ну, по-любому что-то случится. И это действительно так, если ты полагаешься на Бога во всем, Он тебя повышает, и если тебя воспринимают плохо в обществе, оскорбляют или унижают, да, Он всегда сделает так, покажет прямо перед лицом тех, кто это делал, прямо перед лицом тех, кто тебя ранил, Он повысит тебя и сделает лучше. Вот. Того дня він підійме свій голос та й скаже: не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, не настановляйте мене за правителя люду. Тому що Бог забере правителів, і Бог буде судити. Що це сталося вам, що народ мій ви гнобите та утискаєте вбогих, так говорить Господь, Бог Саваот. І він віддасть усім, хто переслідує християн. Він, коли ми молимося і благословляємо тих, хто нас ображає, ми збираємо гарячі уголья їм на голову. Пойдем дальше, что тут у нас есть, что у меня отмечено, потому что, <laughs> честно, хочу... Я уверена, что вы читаете, и вам тоже интересно, вот, глава по главе, но именно то, что трогает душу.
То, что действительно остается внутри, да. Уже слишком темно, меня не видно, но ладно, я закончу тем, что стихами из книги Малахии. Это уже так, <laughs> кстати. «Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова покохав, а Ісава зненавидів і зробив його гори спустошенням, а спадок його для шакалів в пустині». Тут знову ж таки бачите, да, яке протиріччя. Якщо одному добре, то іншому погане. Коли скаже Едом, ми зруйновані, то знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот, вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності, і народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете, стане великий Господь понад границі Ізраїлеву. Все. Па-па, цілую. Читайте разом зі мною.